Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати бутерброди з шпротами, канапки, як хто називає. Для цього беремо багет, батон, дуже люблю з молочним батоном. Намащуємо шматочок масла, розмащуємо по хлібчику. Хто любить побільше, поменше. Так. Намастили. Викладаємо на тарілку. Тут в мене вже ці всі промащені, зараз перекладу їх усі. Поки що. Так. А далі беремо шпротину. І викладаємо на... Ну, шпроти тут, звісно, дебелі. Викладаю вже просто руками, тому що такі великі шпроти, давно я таких щось не бачила. Для цього треба брати маленькі. Кажуть, якось там по нумерації банки, но, якщо чесно, такою інформацією я не володію, чи дійсно можна так вирахувати, чи ні. Звичайно, краще, коли меншенькі шпроти. Отак. Головне не забути, в яку сторону ставити. Так. А цей поставимо ось так. Це є, шпроти розклали. Так, тепер беремо перчик, можна також помідоринку для цього використовувати. Отако. Викладаємо на хвостик. Склали ми перчик. Не знаю, вже здогадуєтеся, що це таке буде чи ні. Так, тепер в мене є маринована цвітна капуста. Що перчик, що капуста, це все мариноване. Це такі, ну, дерево, дуб. Будемо казати, що це дуби.
А ну пишіть, друзі, швиденько в коментарях. Вже догадуєтеся, що це буде? Діти, ви знаєте, що це будуть за цей?
Ні.
За бутерброди? Ні? Не здогадуєтеся ще? Добре. Думаємо, і ви, дорогі мої YouTube-друзі, також думайте. Все, розклали. Так. І ось так. Є петрушечка. А у вас що є, то використовуєте. Кріп, зелена цибулька, все піде в діло тут. Так. Ну що, думаєте, думайте, думайте. Догадуєтеся чи ні? Кажіть швиденько. Пробуйте допомагати нашим друзям YouTube каналу. Ну що? <laughs> Ви не то, що вже не допомагаєте, ви самі впали, як кажуть, у ступор. Так. Ну що, є якісь варіанти чи ні?
Зовсім немає.
Ну як це так? А на що схоже вам? Ну давайте будемо думати логічно.
На розу.
На бутерброди, на рози? <laughs> Ну, трошки рози, да.
Тюльпан?
Ну, непоганий варіант. Може бути тюльпан.
Грибочки.
Грибочки. Так, добре. А тепер давайте, ну, догадалися ви, що це будуть грибочки. А які це будуть грибочки? На які вони схожі?
Мухомор.
На мухомори? Ну, зараз подивимось. Зараз подивимося. Так. Так. Далі беремо майонез. Краще би було, щоб в пакетику такий без цієї насадки, ну, у мене такого немає. Тому на зубочистку беремо ось так потрішки майонезу і робимо такі крапочки. І так, дійсно, ви вгадали, це будуть мухомори. Бачите? І для діток цікаво, і на святковий стіл поставити також цікавий такий рецепт. Часто робимо такі бутербродики.
А тут ще й цікаво і креативно виходить. Такого. І ось так за декілька хвилин такі чудо-мухоморчики получаються. Дивіться, це гарно, це смачно. Корисно не скажу, тому що шпрота, олій, самі розумієте. Але обов'язково стане прикрасою вашого святкового столу. Та й так для настрою на щодень. Друзі, бажаю вам смачного життя, головне здоров'я, миру, мирного неба. Усіх вас люблю. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших лайків обов'язково. Діліться цим рецептом в соціальних мережах своїми друзями, близькими, кумами. Я вам за це буду щиро вдячна. Що ж, дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра. Пока-пока.